Виконуємо номер 62 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки градусів становить завдання перше 7 п'ятнадцятих від прямого кута і друге 2 п'ятих від розгорнутого кута. Приступаємо до виконання. Прямий кут, градусна міра прямого кута 90 градусів. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на наш дріб. Помножимо 90 на 7 п'ятнадцятих. Подамо 90 із знаменником 1 і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 90 і 15 скорочуємо на 15. 90 ділимо на 15 буде 6 і маємо 42 градуси. І завдання друге 2 п'ятих від розгорнутого кута. Градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Помножимо 180 на 2 п'ятих. Множимо чисельники, 180 подамо знаменником 1 і знаменники. 185 скорочуємо на 5. 180 поділити на 5 буде 36. 5 ділимо на 5 буде 1. Отже, маємо 36 помножити на 2, 72 градуси. Ми дали відповідь на питання, скільки градусів становить 7 п'ятнадцятих від прямого кута і 2 п'ятих від розгорнутого кута. Номер 62 із завдань для повторення розділу 1 виконано.